Вітаю вас, шановні запорожці, на телеканалі «Алекс» програма «Вне політики». Я її ведучий Сергій Пєтков. Сьогодні разом зі мною в студії експерт, спеціаліст, народний депутат України, професор, доктор наук, ректор Національного університету Микола Олександрович Фролов. Доброго дня, Микола Олександрович.
Доброго дня.
Складно навіть перераховувати всі титули, які ви сьогодні маєте, всі посади, які обіймаєте. Але я би хотів би все ж таки з вами поспілкуватися, поговорити про, мабуть, найголовнішу справу вашого життя – про освіту. І, відповідно, Національний університет, в який ви вклали дуже багато сил, свого терпіння, таланту. Як зараз там відбуваються, які події відбуваються, які там справи йдуть, і чи буде у нас і в цьому році такий же самий приплив абітурієнтів, а потім студентів, які може порадувати і викладачів університету, і, звісно, містян нашого міста?
Ну, я вважаю, що я ще доклав не всі зусилля, ще є багато сил і можу ще докласти зусилля. Я думаю, що найголовніші події щодо модернізації всіх сторін діяльності університету попереду. Я хочу запевнити запоріжців, в першу чергу наших майбутніх студентів, абітурієнтів, що Запорізький національний університет підготовлений до вступної кампанії. Ми сподіваємося, що кількість абітурієнтів до нашого вишу, яка збільшувалась 3 останні роки щорічно, буде теж у цьому році великою. Запорізький національний університет готовий, і ми сподіваємось на успішну вступну кампанію.
Журналісти телеканалу підготували сюжет про досягнення Запорізького національного університету.
Запорізький національний університет заснований у вересні 1930 року. До його складу входять 16 факультетів, а також економіко-правничий та торговий коледжі, професорсько-викладацький склад, 700 науково-педагогічних працівників, 80 з них професори, доктори наук, 446 – доценти, кандидати наук. В університеті навчається близько 12 тисяч студентів. Він входить у перелік 25 найкращих вишів України. Ректор Микола Олександрович Фролов. Сьогодні у цих коридорах майже немає людей. Студенти складають сесію, випускники шкіл, ЗНО. Але вже через місяць тут буде спекотно. Щоб дізнатися, чому Запорізький національний університет користується такою шаленою популярністю, ми вирішили завітати на екскурсію до університету та розпитати самих студентів, адже їх думка для нас є найважливішою.
Народна мудрість говорить, перше враження завжди правильне. Мабуть, саме тому університет приділяє велику увагу благоустрою та озелененню території студмістечка. Модерно оформлені газони та альпійські гірки, сучасний дизайн ганків корпусів, стрункі колони, ковані поруччя. А ще тут є безліч пам'яток культури та архітектури, гніздо лелек, підкова щастя, дерево бажань тощо. Приємно, коли твій ранок починається з такої краси. Матеріально-технічна база ЗНУ – це 8 навчальних корпусів, 4 гуртожитки, 2 спортзали та сучасний спортивний комплекс, де у зимовий період проходять заняття з фізичної культури, а також діють спортивні гуртки. Гордістю університету є наукова бібліотека, одна з унікальних книгозбірень України. Її книжковий фонд нараховує понад 1 мільйон примірників. До послуг студентів зали електронних ресурсів із поєднанням до інтернет-мережі, досконалі системи пошуку інформації, електронні бази даних за напрямами навчання, світові науково-інформаційні системи. Постійно відкриваються нові комп'ютерні класи, уже 10 за останній навчальний рік. Отже, ЗНУ й справді узяв курс на перехід до європейських стандартів. Здобувають освіту у цьому виші близько 12 тисяч студентів. Молоді люди говорять про можливості, які надає їм Альма-Матер.
На базі університету я спочатку отримав кваліфікацію молодшого спеціаліста в економіко-правничому коледжі. Потім перейшов на третій курс, не здаючи ніяких іспитів з ЗНО. Також я зараз безпосередньо навчаюсь і працюю в університеті. Працюю в цій аудиторії, як ви бачите, новий комп'ютерний клас.
Наш факультет журналистики в Запорожском национальном университете занимает в рейтинге одни из первых мест. То есть в тройку либо в пятерку мы входим как лучший факультет журналистики в Украине. И я не пожалела, что поступила именно в ЗНУ, потому что тут очень много возможностей не только реализации в стране, но и за границей.
На кожному факультеті є свої навчальні лабораторії. Така лабораторія, якій можуть позаздрити навіть столичні виші, є у факультету журналістики. Вона є базою для проходження навчальних дисциплін і практики. Саме тут навчають майбутніх тележурналістів правильно користуватися відеообладнанням, навчають роботі з камерами, телесуфлером, мікрофоном. А так виглядає навчальна лабораторія інтернет-радіо «Університет», яке усі знають як «Юніверс». Одним із важливих напрямків діяльності ЗНУ є залучення студентів до наукової роботи. Проте студентські роки – це не тільки навчання і наука, це ще найяскравіші роки в житті кожної людини.
На базі нашого університету також проходить багато заходів, таких як КВН, дозвольте відрекомендуватись, можна з'їздити на відпочинок на нашу базу на Хортиці.
Студенти розповідають про високий рівень студентського самоврядування.
Студентська рада в нас дуже активно працює зараз. Головною нашою метою є захист прав студентів, проте ми займаємося і розвитком якихось особистісних навичків та здібностей. Ми займаємося підтримкою талантів, ми намагаємося почути кожного і кожному допомогти.
Легко здогадатися, про що мріють абітурієнти, коли зав'язують на дерево бажань свої стрічки. Нехай мрія про навчання у Запорізькому найкращому університеті, як його жартівливо називають студенти, граючись з абревіатурою ЗНУ, обов'язково здійсниться.
Запрацював вже автоматичний режим зарахування і якісь є ще особливості, інновації під час прийому. Також є така цікава інновація з приводу рівня оцінювання знань. Яким чином це буде впливати на теперішню вступну кампанію?
Да, дійсно, в цьому році вступна кампанія має декілька новел, тобто нововведень. Одна з них – це та, про яку ви говорите, але ми рекомендуємо нашим абітурієнтам в першу чергу орієнтуватись на базовий рівень знань для вступу. Тобто, на наш погляд, це збільшує можливості до абітурієнтів щодо вступу. Як і минулого року, кожен абітурієнт має право вступати до 5 вишів в кожному на 3 спеціальності, тобто 15 спроб у кожного абітурієнта є для того, щоб стати студентом в Україні. Я думаю, що перспектива оптимістична.
І тут знову ж таки виникає питання: безоплатна форма навчання і контрактна форма навчання. Раніше був такий, ну, вимога така була від закону, 50% мало бути вже у нас на безоплатній формі навчання навчатися студентів, а інші на контрактній. Чи є зараз така вимога?
В нашому університеті ця пропорція витримується. Хоча, будемо говорити відверто, кількість студентів, які навчаються на контрактній формі, трохи більша, ніж кількість бюджетних студентів. Але справа, я думаю, що це не в нашому університеті. Справа в тому, що наш університет, на жаль, останні роки отримує незначну кількість бюджетних місць. Минулого року тільки 585 по всім спеціальностям, по яким ми проводимо підготовку. Хоча зменшення кількості бюджетних місць – це загальна тенденція для всіх університетів. Але той школяр, який добре навчався в школі, який підготовлений, добре склав незалежне оцінювання знань, має 100% можливості для вступу до нашого університету.
А чи можливо перевестися з контракту на бюджет?
Да, така можливість є. В першу чергу для тих, хто на протязі навчання в університеті демонструє високі знання, високий рівень підготовки. Аналогічно ми вирішуємо питання щодо переводу з контрактної на бюджетну форму для пільгових категорій студентів, тобто для тих, в першу чергу, які мають відповідний соціальний статус або статус, пов'язаний з вадами здоров'я. На сьогодні в рамках виконання нового закону про вищу освіту наші можливості, тобто безпосередньо університетського керівництва у цьому питанні збільшились. Тобто ми сьогодні досить ефективно використовуємо всю наявні у нас бюджетні місця для того, щоб забезпечити ними студентів.
Наразі велика кількість переселенців з АТО, яку надає сьогодні Запорізький національний університет підтримку ось таким хлопцям та дівчатам, які опинилися в незвичних для них умовах, не на своїй рідній там частині Донеччини або Луганщини, і приїхали до нашого міста навчатися.
Минулого року наш університет, як і інші виші України, відчули саме через велику кількість студентів-переселенців, відчули цю проблему. Вперше, можливо, за всі роки майже 300 студентів з Донецької, Луганської області та Криму прийшли до нас навчання на перший курс. Сьогодні це наші повноправні студенти, забезпечені всім необхідним для навчання, і ми не вирізняємо їх від інших студентів, вони є членами одного студентського колективу. Я думаю, що Верховна Рада, затвердивши тільки в цьому році пільги, певні пільги для вступу для учасників АТО і для тих, хто має статус переселенців, відкрила відповідні можливості для вищих навчальних університетів, в тому числі для нашого університету, для вирішення цих питань. Тому в індивідуальному порядку, розглядаючи документи кожного абітурієнта, який буде вступати до нашого вишу, ми будемо вирішувати ці питання.
Новий закон України про освіту відкриває широкі можливості для автономії університетів, в тому числі і якраз співпраця з міжнародними якимось установами, з вищими навчальними закладами, які перебувають на теренах і України, і зарубіжними, в яких програмах приймає участь університет, чи зараз діють програми Erasmus Erasmus та інші програми Work and Travel і інші.
Ви знаєте, насправді, як зараз модно казати, імплементація, тобто впровадження нового закону про освіти, про вищу освіту, який був затверджений Верховною Радою влітку минулого року, насправді імплементація йде дуже складно.
Окрім закону, треба, щоб Міністерство освіти розробило, Кабінет затвердив необхідну кількість постанов Кабінету міністрів, наказів міністерства. Тобто для того, щоб дійсно вишам була надана справжня автономія, з боку держави ще треба зробити дуже багато. На сьогодні, на жаль, із 30 необхідних постанов Кабміна щодо цього закону розроблено тільки 8, і 22 ще не тільки не вступили в дію, а не розроблені. Тому сьогодні можна тільки умовно говорити про автономію вищих навчальних закладів. Я міг би наводити з цього приводу багато прикладів. Я, як народний депутат України, постійно активізую ці питання і на рівні уряду, і на рівні міністерства, і Верховної Ради. Тобто сьогодні створений з боку народних депутатів певний тиск на виконавчу гілку влади для того, щоб дійсно закон про вищу освіту запрацював так, як це передбачено. Тому ми те, що вже, скажімо, маємо можливість робити, ми робимо. Наш університет широко використовує наявні можливості для своєї автономної діяльності. Ну, на жаль, на сьогодні автономія в першу чергу полягає в тому, що з боку державних інституцій все менше інтересу до наших наявних проблем, які ми вирішуємо самостійно. Але ми не скаржимось, ми розуміємо, що у держави є багато інших проблем і при нагоді допомагаємо нашій державі вистояти в цей складний час.
Насправді, Болонський процес – це не лише підписання Великої хартії університетів, а це і велика робота, яку потрібно проводити в кожному університеті.
У нас наш університет бере участь у 30 міжнародних програмах, і в тих програмах, про які ви згадували, маємо двосторонні угоди з 55 університетами, в першу чергу європейськими, але не тільки європейськими, і на пострадянському просторі, і академічна мобільність наших студентів, тобто можливість їх щодо стажування, навчання, поєднання, участі в програмі подвійного диплому активізувалась минулого календарного, ну, скажімо так, протягом цього навчального року 75 наших студентів і аспірантів згідно університетських і державних програм побували за кордоном для поєднання навчання в закордонних вишах з нашим. Ми
Тобто це за кошти саме цих програм, це не за свої кошти.
різноманітних програм і за кошти, включаючи університету. Тому ми цей напрямок активно розвиваємо, тому що університет поставив і його колектив поставив собі за мету перетворення його в університет відповідно європейським стандартам, і академічна міжнародна мобільність – один із головних елементів цієї діяльності.
Зараз до 25% студенти вже дисциплін можуть обирати самі. Чи реально це зараз втілити, ну, на теренах нашого вишу?
Так, це передбачено законом про вищу освіту, і з 1 вересня ми плануємо перейти саме на таку систему в організації навчального процесу. Готуємось до цього. Абсолютно всіма факультетами, а їх у нас 16 в університеті, відпрацьовані нові навчальні плани. Вони, я хочу підкреслити, принципово нові, в них посилене профільне навчання, тобто згідно тієї спеціальності, яка обрана студентом під час вступу. І з 1 вересня ми готуємось до того, щоб наші студенти мали можливість 25% дисциплін, які їм викладають, вони обирали за своїм бажанням. Це дуже серйозна робота, і це, повірте мені, створює нову атмосферу в викладацькому колективі, тому що зараз
Ну, це вже буде конкуренція, певна, між викладачами.
багато викладачів замислюються над тим, а чи оберуть студенти їх курс для навчання. А для кожного викладача це і місце роботи, це і заробітна плата, тому йдуть дуже серйозні, всередині самого закладу, самого університету, йдуть дуже серйозні, але, на мій погляд, прогресивні зміни.
А чи запрошуєте ви інших викладачів з інших навчальних закладів, спеціалістів, які працюють там в Києві, у Львові та, можливо, навіть і за кордоном, для того, щоб вони певні курси або дисципліни викладали?
Ви знаєте, не дивлячись на сьогодні, на жаль, на прифронтовий статус нашої області, іноземні викладачі, згідно попередніх угод, домовленостей, з великим задоволенням їдуть до нашого університету. У нас постійно працюють іноземні викладачі на факультеті іноземної філології. От на сьогодні три іноземних викладача у нас на цьому факультеті. У нас постійно працюють викладачі з Болгарії, Польщі на факультеті філологічному. Перебувають іноземні викладачі на юридичному, економічному факультеті та інших факультетах. Ми розширяємо цю форму нашої співпраці з іноземними вишами і поєднуємо її з реалізацією нової концепції вивчення іноземних мов в нашому університеті. Вже другий рік в нашому університеті всі студенти, незалежно від обраної спеціальності, всі роки навчання, тобто перший, другий, третій, четвертий курс, магістратура, спеціаліст і так далі, всі роки вивчають іноземні мови. Незалежно від того, біолог це, чи історик, чи економіст, чи юрист. Ми вважаємо, що знання іноземної, в першу чергу, однієї з європейських мов, на сьогодні створює нові можливості конкурентної здатності наших фахівців на ринку праці.
І вже, можливо, Незабаром ми зможемо побачити, що викладання дисциплін також буде і на іноземних мовах проходити.
Ми вже окремі дисципліни зараз, особливо на рівні магістратури, намагаємось викладати англійською або французькою, або німецькою мовою. Це вже є практикою, да, але для цього, ви розумієте, повинна бути готовність не тільки викладача, але й аудиторії сприймати той чи інший курс іноземною мовою. Але ми в цьому напрямку просуваємося. Щодо студентів, для них є велика зацікавленість у спілкуванні, наприклад, з викладачами з європейських країн. І це спілкування перебуває на такому дуже цікавому і емоційному, і змістовному рівні. Тому я сам брав участь у таких заняттях і бачив, який відгук отримують вони, ці заняття серед студентського нашого загалу.
Микола Олександрович, все місто бачить, як змінюється студентське містечко, бачить появу нових об'єктів цікавих. Що ще планується зробити в університеті найближчим часом? І таке цікаве, можливо, питання, яким чином вам вдається поєднувати свою діяльність як народного депутата і ректора університету? Звідки ви берете стільки часу для цього?
Ну, час я свій використовую ефективно, тобто намагаюсь зранку до вечора планувати. Ефективно я маю на увазі працювати на результати щодо моєї депутатської діяльності, тому що я депутат-мажоритарник і велика кількість людей з своїх проблем щодня зі мною спілкується, так і щодо безпосередньо університетських справ. В університеті діє ефективна система використання кожної копійки, яку заробляє наш університет. На жаль, у нас дуже обмежений обсяг фінансування. Більшу частину грошей свого бюджету університет заробляє. Але поставивши мету перетворити Запорізький національний університет в Європейський університет, ми розуміємо, що це в першу чергу пов'язано з модернізацією матеріальної бази і студентського містечка, тому що ми знаємо, що зустрічають по одежці, провожають по уму. Тому щорічно вченою радою ми затверджуємо програму модернізації, вона затверджена і на цей рік. І я думаю, що станом на 1 вересня запорожці і конкретно студенти нашого університету побачать, що ті кошти, які вони платять університету, ефективно використовуються на їх користь, тобто використовуються для модернізації, ремонту приміщень, в яких відбуваються заняття, придбання комп'ютерних класів. Щороку ми останні 3 роки купуємо 7-8 комп'ютерних класів, і на цей рік це теж заплановано, багато іншої необхідної для освітнього процесу техніки. Я вважаю, що дві головні умови необхідні для того, щоб ефективно розвивалась матеріальна база університету, благоустрій відбувався. Перше – це Бажання всього колективу до змін і ефективна система щодо використання кожної копійки з бюджету університету. І друге – це відсутність вертикальних, горизонтальних, будь-яких корупційних схем. Тобто все, що потрапляє до університетської скарбниці, повинно використовуватись на користь нашого студентства. І мої зустрічі, постійні зустрічі з студентством свідчать про те, що студентство вірить в нас, вірить в правильність нашого курсу і підтримує його.
Говорячи про студентів, з цього року студенти не будуть відпрацьовувати в державних установах.
Ну, мова йде про студентів-бюджетників.
Так. Що натомість? Вони ж виходить таким чином, що вони вже навчалися за кошти держави, тобто за наші кошти як платників податків, а потім вони будуть іти і обирати собі якесь місце роботи, незрозуміло де, незрозуміло як, чи університет якось сприяє в цьому процесі.
Я теж вважаю, що це дискусійне питання щодо правильності такого рішення. Воно було прийнято згідно постанови Кабінету міністрів, але ми його будемо виконувати. Хоча більшість студентів продовжує звертатись до спеціально створеної в нашому університеті структури, яка допомагає їм у працевлаштуванні, обрання свого першого робочого місця. Ми не плануємо, не дивлячись на цю постанову Кабміна, на її дію, ми не плануємо, скажімо, прибирати, скорочувати цю структуру, яка допомагає студентам у пошуку першого робочого місця. Ми знаємо, що є особливості для тих студентів, які, скажімо, у минулі роки відповідні угоди заключили зі своїми майбутніми роботодавцями і з нашим університетом щодо гарантій подальшого їх працевлаштування. Ці питання вирішуються в індивідуальному порядку. Але я особисто вважаю, що людина, яка навчалась за державний кошт, повинна хоч якийсь термін в своєму житті відпрацювати на державу. На сьогодні наша держава не така вже багата, а відверто скажімо, бідна для того, щоб неефективно використовувати свої кошти. Люди повинні з молоду розуміти свою відповідальність і перед державою, і перед суспільством, і перед родиною. Тільки так можна виховати демократично налаштоване покоління.
Фактично, деякі студенти своє перше робоче місце знаходять вже на теренах університету. Це і юридичні клініки, і всілякі курси, і лабораторії, і так далі. Чи будете ви і надалі сприяти цьому процесу?
Наш університет дійсно, окрім того, що це серйозна, найбільша в нашій області освітня структура, освітній заклад, і за кількістю тих, хто навчається, і за тих, хто працює, наш університет є серйозною і соціально-економічною структурою, тому що ми є роботодавцями для 1560 запорожців, які регулярно отримують заробітну плату. В нашому університеті на сьогодні, не дивлячись на те, що це не відбувається в інших бюджетних закладах, згідно рішень колективу, ми проводимо індексацію як заробітних плат, так і стипендій. Витримуємо всі умови колективного договору, абсолютно всі, і пов'язані з соціальними гарантіями, соціальним захистом. Тобто, дійсно, в нашому університеті для багатьох молодих людей розпочати свою трудову діяльність і престижно, і корисно. Тому ми розуміємо свою соціальну місію в цьому сенсі, і університет буде надалі розвиватись і створювати нові робочі місця, не дивлячись ні на що. І, безумовно, на ці новостворені або існуючі робочі місця ми запрошуємо в першу чергу випускників нашого університету, особливо тих, хто має підготовку через аспірантуру, докторантуру, захищає наукові ступені, має вчене звання. Тобто той, хто докладає зусиль, той знаходить нашу підтримку.
Тобто є перспективи і в університету, і в усіх, хто там навчається.
Да. Безумовно. Я не просто в це вірю, я це знаю. Я наведу приклад, дуже такий простий і зрозумілий. Ну, комусь може здатись, ну, де можуть сьогодні працевлаштуватись, наприклад, випускники нашого математичного факультету. Тобто є певні в суспільстві стереотипи. Але я вам хочу сказати, в зв'язку з розвитком IT-технологій, розвитком комп'ютерної техніки та комп'ютерних технологій, нових засобів комунікації, за нашим аналізом, практично 100% є працевлаштування студентів математичного факультету. Я запрошую бажаючих на 4 спеціальності нашого математичного факультету. Аналогічно з'являються нові можливості випускників фізичного факультету, колосальні можливості для випускників біологічного факультету. Тобто життя наше, розвиток економіки, нових технологій розкриває абсолютно нові можливості для, скажімо, ну, вже традиційних спеціальностей і традиційних факультетів. І ми дуже уважно слідкуємо і використовуємо ці тенденції.
Дякую вам, Микола Олександрович, за цікаву бесіду, за цікаві відповіді.
Дякую за запрошення.
Я нагадую нашим телеглядачам, що з нами в студії працював і сьогодні був нашим експертом народний депутат України, ректор Національного університету Микола Олександрович Фролов.
Дякую.
Дякую вам за те, що ви були з нами. На все добре. До побачення.